Привіт, це я, Саша. І в 22-му році я почав свій серіал Ukrainian Ohio. Це був початок мого творчого шляху, і це був крінж. Я випустив два епізоди, і цей серіал був заснований на мемах, які вже застаріли тисячу разів. І я хочу з 1 вересня почати новий мультсеріал, але я думаю, я маю закінчити історію Ukrainian Ohio перед тим, як я почну знімати щось нове. Тож я вам презентую Ukrainian Ohio 3. Короткий переказ того, що по ідеї мало бути. Для кращого розуміння рекомендую подивитися перші дві частини, але попереджаю, то крінж. Ура! Ми дійшли до цього села! Я хочу хавати. Пішли в ганделик. Що будемо робити з флешкою скарбів? Хтось щось сказав про флешку скарбів? Хто ти така? Я Аня, я працювала на лиходія містера Монополіста. Я робила йому різні винаходи, але він затримав мою зарплату. Я його пограбувала, і тепер я у розшуку шукаю скарби із флешки скарбів. Го з нами. Го. А, до речі, ми ж хз, що на флешці. У мене є ПК, давайте подивимось. Пацани, флешка скам, тут якась гра столітньої давності. О, я знаю цю гру, ми грали її замість роботи, це справжня карта скарбів. Тобто, ми зараз попливемо за цією картою із відеогри? Так. А поки ми будемо жити в цьому закинутому замку на цьому острові, на якому є скарби, поки ми шукаємо скарби. Ми злі пірати, ми теж хочемо скарби. Я проникну на корабель як шпигун із гри Team Fortress 2. Ей, привіт! Ей, привіт! Це шпигун! Бах! Ха-ха, дурний шпигун. Ха-ха, дурні пірати. Я купив спавнер, щас нас буде багато, розіб'єм цих дітлахів і гроші будуть наші. Тато, це ти? Доця? Ох, я так скучив за тобою. Коли ти будеш платити аліменти? Я пірат. Я не буду платити аліменти. Пів-пів, пиш, тш, тш, бах-бах, rocket jump, тш, бубух, бабах. Фр-фр-фр-фр-фр-фр-фр-фр. Я містер Монополіст, віддайте мені скарби. Доця, забирай скарби собі. Це типа мої аліменти, я його затримаю. Слухай, цей літучий корабель — це був твій винахід? Взагалі-то так. Слухайте, я тут викопав ці скарби вже за кадром, але у нас немає човна.
То давайте побудуємо човен. Бум-бум-бум-бам. Але в нас нема бензину. У мене є лак для волосся. На ньому є значок, типа вогонь закреслений. Це означає, що це типа бензин. А звідки у тебе лак для волосся? Взагалі-то це ти мені його подарувала 2 роки тому на Новий рік. У паралельному всесвіті, але ти цього не пам'ятаєш. Ясненько. Брем-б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 рем. Ех, відкривайте вже цю коробку із золотом, я хочу свої аліменти та свою зарплату. Це скам. Тут нема золота, тут купа старих плейстейшенів. Та нічого страшного, щас на OLX продамо за 1000 гривень. У нас є 1000 гривень. Пішли у АТБ? Так, давайте, пішли, так, звичайно, ага. Ех, як класно я обманула цих двох. Або це мене обманули. О! Вау! Це був крутий сон. Справді, це був дуже-дуже крутий неканонічний для історії сон.